Приготуємо швидко та легко млинці з ковбаскою та сиром. З інгредієнтів нам знадобиться ковбаска молочна, твердий сир, яйця, борошно та молоко. Розбиваю 3 яйця, додаю 700 мл молока, але спершу, чим вилити молоко, ми добре збиваємо яйця з цукром та соллю. Далі ми вливаємо трохи більше половини нашого молока та теж добре взбиваємо. Далі додаємо борошно. Я завжди додаю його на око. Ретельно перемішуємо, додаємо залишки молока, залишки борошна та ще раз ретельно все перемішуємо. Також я додаю столову ложку соняшникової олії. Все перемішаємо та залишаємо. І повертаємося до наших головних інгредієнтів – це ковбаска та сир. Ковбаску натираємо та додаємо до тіста. Сир також натираємо та додаємо до тіста. Я брала десь по половинки. Також додаємо зелень. Якщо тісто вийшло загусте, можна додати трішки молока. Перемішуємо та можемо смажити. Я додаю капельку олії, розмащую та жаримо перший млинець. Млинці виходять доволі такі товсті та важкі, їх переворачувати важко. Але якщо можете, то можете зробити трошки тоншими. Або менше в тісто додати ковбаску та сир. Там на ваш смак, як вам подобається. Також в млинці можна накрутити з начинкою чи крем-сиром, чи додати помідора для соковитості. Але і без цього виходить дуже смачно. Пробуйте!